Всім привіт! З вами завжди я, Аня, але сьогодні я не сама, і зі мною сьогодні Какібара. Привітайся!
Всім привіт! З вами Капібара Майнкрафт.
І сьогодні ми будемо грати в райдужних друзів у Roblox. Давайте починати. Як я зрозуміла, тут є якась коробочка і нам треба ховатися від якихось монстриків. Скажу чесно, трохи чула про райдужних друзів, але загалом хто це такі, не знаю. Ну, як я поняла, це якісь різнокольорові монстрики, які дружать одне з одним, і від них треба ховатися за допомогою цієї коробки. Ну а тепер чекаємо, коли в це коло зайде ще 15 людей. А точніше вже 12. Також можете написати, яке ваше улюблене число в коментарях. Ну а тепер починається гра. Ми з'являємося в якомусь лісі і ми кудись біжимо. Тут є я, Какібара і ще якісь люди. Ну, ми біжимо, біжимо, і ми бачимо якогось дідуся, який ламає забор ножницями. Ламає, ламає, ми ж мільйонери. Ми прибігли і ми на це дивимося. Ну чого ми його не зупинимо? Ну і він нам щось розповідає по-англійськи. Я англійську не вчила, тому ви вчіть англійську. Ні, ну мені просто лінь перекладати. Тут щось якась дівчинка махає руками, а я просто стою і дивлюся прямо. Monster you say. Ви бачили монстра? Типу щось такого. Що вона хоче? Що ти хочеш? Ладно, ви хочете щось help me, допоможіть мені, SOS, щось якийсь парк. Що вона хоче? Коротше, давайте дивитися. Щось в нас грузиться. І це щось ми бачимо тут якийсь гараж, якісь двері якогось червоного чудіка. І він нажимає на якийсь пульт від ядерки. Бабах. Коротше, насправді це був не пульт від ядерки, а він відкрив якісь дві ядерки. Ну ладно, це якісь радужні друзі, один з короною, другий якийсь зелений з довгими руками. І він щось каже, щось going, щось be fine, щось там. Що я не знаю, що воно хоче. І загружається гра. Ми, значить, появилися, тут бігають люди. Ну, а ми давайте підемо в самий кінець за Какібарою. Бо чесно, граю вперше, не знаю, що це таке взагалі. Ну, загалом уяву, що таке радужні друзі, я маю. Збоку у нас якісь лампочки, їх треба зібрати 25 штук, а зараз їх 0. А, вже одна, хтось зібрав. Класно. Ну, а я тим часом буду просто ховатися в коробку, бо я не знаю, що мене буде чекати в майбутньому. Ну, а ви можете поставити вподобайку і підписатися на мій канал та на канал Какібари. Посилання буде в описі. Ну, а тепер давайте так, відкриваються двері, якась коробка, а там якась людина сховалась. Тут якийсь лабіринт, тут ми 100% загубимося. Далі ми заходимо кудись сюди, тут якась столова, тут якась печера, якийсь міст.
І знову якийсь міст. Ходимо по якихось мостах, але саме добре, що тут є якісь люди. Що він робить? Дивіться, яка штучка, ми зараз будемо кататися на ній. Вау! А чого він так швидко покатався, а ми ні? А ні, ми теж нормально. Блін, а це що? Цей от чудик, там синя голова була, я подумала, що це він, а це просто оця і от. Ну, блін, ця штучка. О, він знайшов лійку. Ой, не лійку, а лампочку. Що вона, може, теж тут є? Мені теж її дадуть? Ні, нема. Як думаєте, кого з'їдять першого, мене чи Какібару? Я навіть не знаю, ну 100% мене, то що... Ну, блін, ну я не знаю, просто я просто бігаю за Какібарою і більше нічого не знаю, що мені робити. Він кудись іде. Ой, що це таке? Що це таке? А-а-а, мене з'їли. Мене вбили. Тільки заговорила, хто кого першого з'їдять, зразу мене. Ну це капець. Давайте слідкувати за Какібарою. І що тут у нас? Як я поняла, це якийсь хардкор і це якийсь хоррор. От. Коротше, будемо зараз грати заново. Давайте подивимося, як грають люди. Вони просто ховаються, бігають. Ну, що сказати, ну гра така цікавенька, але прям грати би і кожен день я б не хотіла. Напишіть в коментарях, чи ви граєте таку гру. Ось її назва, до речі. Ну, а ми вже зайшли знов в це коло і будемо, коротше, грати. Вже 10 людей, я зразу сховаюся в коробку. І надіємось, на цей раз ми вже виграємо, нарешті-решт. А чого в інших людей інші коробки? Так, у нас вже 13 людей із 15, ще, а вже 12, капець. Ну, о, все, є вже 15, зараз будемо починати грати. Так, люди вже побігли, ну а ми самі останні, як завжди. Що можна ще сказати? Ми, значить, ідемо, карта та сама, вона ніяк не змінилася.
2,000 years later.
Також напишіть в коментарях, в яку карту нам ще пограти, з ким мені пограти. Ну, можливо, ось зніму ще з кимось колаб. Він знайшов лампочку, він її сюди поставив, і якщо тут зібрати 25 лампочок, то щось буде. Цікаво, що. Так, давайте заховаємося в коробочку, бо якийсь надпис був зверху, і всі ховаються в коробочку. Тут, здається, якийсь синій чудик. До речі, цікаво, чи є в них якісь імена. Ну, не знаю, давайте щось чекати, типу, коли він піде чи що. Але дуже багато людей грають на цьому режимі, і це, до речі, прикольно. Ну, а зараз, я думаю, вам набрид уже мій голос, так що ви будете слухати музику.
Ну, а тепер ми сідаємо на якусь зелену штучку. Цікаво, куди ми поїдемо. Як я поняла, всі лампочки зібрані. Ну, а я навіть не однієї не зібрала. Коротше, тут знов цей дід. І ми. А чого людей так мало? Сос щось. Що він сос? Треба, коротше, якось тікати. О, дивіться, я махаю руками на того синього чудіка і ховаюсь в коробку просто. Цей дідусь каже, що якийсь блує, типа блує це синій. О, ні. Щось хоче він, коротше. Ой, що це за нік, що це таке? Тут якась отака штука, я забулася, як вона називається. Так, о, дивіться, це появився жовтий чудик якийсь чи що? А що таке? Він літає чи що? Я не розумію. Щось я бачила просто десь уже ці райдужні друзі. І знову цей червоний чудик, щось він говорить. Я щось. Коротше, я не знаю, що це. О, дивіться, якісь ігроки є. Я є, Какібара є, і ще є люди. Але їх мало. Ну що, давайте починати грати. Я виграла, коротше. А, він пише, що зараз з'явився ще один монстр. Дивіться, який він страшний. Ні, прикольно. Цікаво, чого ці райдужні друзі, вони, типа, злі стали. Ну, типа, якийсь є оцей от червоний, він їх випустив. Може, вони такими й були ці, я не знаю. Напишіть в коментарях, бо я не розбираюся по такому. Так, давайте йти акуратненько, не знаю, кудись. Я не знаю, що ще коментувати, так що слухайте музику.
Коротше, ми загубилися, потім зустрілися, а загубились ми того, що ж там був якийсь жовтий чудик, який хотів мене з'їсти, але я втекла, покинувши Какібару самого одненького. Ну а тепер ми йдемо плавати в канаві. Але загалом карта цієї гри мені даже нравиться. Ну, типа, якісь мости, канави, блін, прям грибочки. Але дивіться, які файні грибочки: сині, фіолетові, червоні, голубенькі. Вообще класно. Або прямо якісь і камінчики є, і дерева, і якісь кустики. Ну, вообще, мені подобається. Якісь і таблички, а воно вообще, ну просто топчик. Вообще якийсь огнетушитель є. А, дивіться, там пише тепер збоку замість лампочок, лейок, чи що це таке було, збирати огнетушителі. А я, може, бачила десь огнетушителі, тільки його не брала, навірно. Бо я не звертаю увагу, щоб щось збирати. Моя ціль вижити. Ой, там якийсь зелений, я, коротше, двері закрила. Какібара сам остався, його проблеми, коротше. Дивіться, тут є синій, є зелений. І синій пішов, а зелений щось собі на чилі, на розслабоні, як я поняла. Ну, я не знаю, ну просто він якийсь собі просто стоїть, нічого не. А, ні, він пішов. А чого він разом з тим не пішов, синім? Коротше, давайте обзорчик на цю комнату. Що в цій комнаті є? Тут є трон. Коротше, його посидимо. Сідайте, підписники, ви перші. Ну, а тепер сяду і я посидіти. Ой, прийшов Какібара. Якраз вчасно. І ми, значить, собі сидимо на тронові, нам вообще по кайфу. У нас є огнетушитель. Блін, як воно називається по-українськи? Вогнегасник, во. Вогнегасник.
Вибачте, що казала неправильно. Тепер йдемо, значить, знову за Какібарою, бо ми знову загубилися. Та тут є камінчики, можна переходити. Ну і давайте от бігати. Навіть не знаю, що мені вже казати. До речі, там такий оранжевий чудик був, я думаю, ви бачили у відео. Він мені нагадує таку емоцію тривожність із головоломки 2, чи як цей мультик називається. Я як перший раз побачила, то воно мені зразу його нагадало. До речі, як сиділа в Роблоксі, постійно оці от суто головоломки. О, дивіться, ми вже прибігли і віддали цю штучку. Класно. А що тут тільки я, і Какібара, і ще якась дівчинка, чи хто це, я не знаю, просто ногу в коробку. Цікаво, чого цей от дідусь не ховається в коробку? Ой, що це таке, дід впав. Капець, і знов загружається гра. І що сталося? У мене 75 монеток, а чого він встав? Типа, він зараз десь високо, а ми самі остались, непонятно де. Він каже get up, типа підніміться, чи що він хоче. І збоку пише щось 3, палочка 4. Треба щось зібрати, непонятно що. І знову цей от челік червоний. І тут ще голова синього чудіка. Він щось говорить про якогось Люка. Люкіес щось. Я не знаю, ну типа Люк. Ой, а що це таке? Це динаміт якийсь ТНТ, чи воно хоче його зірвати? Капець. А хто остався живий? Ага. Чотири людей. Чотири людей. Саме класно, що я вижила. Ну, а далі не важно. Ну ладно, і ще Какібара. Так, ну і що, ми побігли. Ну куди ми біжимо? Куди, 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 куди? Щось це щось подозрительно. Щось мені тут не подобається. Давайте коробку надінемо. Опа, опа. Оп, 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 опа. Але бачите, як почувствувала. Я ради прикола, якщо чесно, хотіла надіти. О, там ще вроді зелений був, чи що тут тих монстриків якраз багато біля нас. О, збоку пише, що треба збирати голови синіх чудіка. Зараз їх зібрали дві, 3, 10. О, дивіться, він знайшов голову синього чудіка. Файно, ага. І їх треба сюди носити, чи що? Ні, він кудись їх поніс. Ну, а ми давайте акуратненько пройдемо повз цього зеленого чудіка. І що він той зелений чудік робить? Щось він ходить, якийсь він, мабуть, занадто високий і не може норм ходити. Тут якийсь млин є, якісь вивіски з цими монстриками. Я думаю, що скоро вже будемо закінчувати, як дограємо. Надіюсь, ми ще будемо довго жити. Ну, але поки що давайте сховаємося всередині, бо я загубилась. А, ні, все, я знайшла Какібару. Ну і давайте тепер йти за ним. Опа! А я тільки хотіла вилізти з коробки. Але він такий прикольний, такий красивенький. Але чому в нього якийсь вентилятор? Чому він, типу, не крилами літає? Це якийсь же ж птеродактиль чи що? Коротше, ми маємо коробку і побігли. Хоча ми, мабуть, дуже сильно ризикуємо, що виняли коробку. Що це таке? Чого він наступає на камінь? Ой, що це таке?
Це, мабуть, щось залагало і насправді там мав бути синій чудік. А що робити? А що це таке? Капець, я в шокі. Ну блін, ну цього я знав вперше. Просто я занадто вкусно. Давайте дивитися, як грає Какібара. Ну і разом буде грати музика. Ну і музика закінчилася, вже зібрано 5 голів, а треба 10, і там був жовтий монстрик. І Какібара встиг сховатись. Це дуже добре. Щось він ходить, оцей от монстрик. А ще прикол в тому, що тут ось такі стінки, типу як в лабіринти, і він за ними ховається. Ну от загалом, якщо появляються нові монстрики, треба щось брати новеньке, то ця гра така прикольна, прикольна. Дуже. Бо я думала, що там, типу, те саме буде і все. І, типу, одне те саме збирати одні ті самі лампочки і щось таке, типу. Ну, коротше, давайте подивимося мовчки. Ну, дивилися ми, звісно, недовго. Я в шокі, сразу двоє, чи що це? Капець, я в шокі. Какібару з'їли. Ну що, давайте, якщо тут збереться дуже багато лайків, ви будете писати коментарі, то ми знімемо другу частину, там, де ми не будемо помирати. Ще раз, ось так називається гра. Ну і давайте закінчувати. З вами завжди я була Аня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Какібари. Всім до зустрічі, всім па-па!